Що у нас тут зараз пробіг? 233 тисячі. Так, подивимося. Так, стекла працюють. Всі стекла працюють. Якби центральний замок працює. Є два ключика. Так, 233, а у нас там. Ага, це знаєш, мінялося, воно, виходить, 7 тисяч назад масло мінялося. Тобто через 3 тисячі потрібно буде міняти масло. Ну, ось такий ось автомобільчик. Ось так ось він виглядає. Дивись, думай, кажи, ежели що, будемо брати. Машина свіжа. Свіже пригнана, ну, то есть, по кузову красивий чорний цвет, ну, є, понятно, знаєш, десь там бачиш, щось від камушку відлетіло, то есть це машина не з салона, але в класному, класному стані. 99 рік. Ну, ось так ось вона ось виглядає збоку. Все, чекаю твоєї відповіді.